Джил, що ти? Це ж сира картопля. І так, я хочу картоплю фрі. Страва нескладна, упевнена, наші друзі впораються на всі 100. Звісно, впораються. І я вже приступаю. Беремо олію та виливаємо на сковорідку. Чим більше, тим краще. А тепер висипаємо готову картоплю фрі і чекаємо, коли вона підсмажиться. О, ні, олія атакує. Бабуся вже мчить на допомогу, треба терміново гасити. Вибач, Джил, трохи піни на тебе потрапило. Не хвилюйся, я зараз все витру. Та не треба, ба, я сама впораюсь. А що там із моєю картоплею? Вся згоріла, та ще й в піні. Треба щось вигадати. Точно. У мене ж в кармані завжди є кіткат. От він мені і потрібен. Якщо розділити шоколадки на палички, то вийде справжня картопля фрі. Тобто шоколадна картопля фрі. Дивіться, перекладаємо в упаковку, кладемо на тарілку і обов'язково додамо соус. Думаю, що шоколадний сироп ідеально підійде. Ну, як вам мій авторський рецепт? Заморожена картопля фрі професіоналам точно не підходить. А от звичайна картопля – це те, що треба. Легким рухом руки чистимо картоплю, а потім таким же рухом нарізаємо її на скибочки. Звичайно ж, класична картопля фрі – це просто та нудно. Тому я буду готувати по старому китайському рецепту. Кладемо картоплю між китайськими паличками і нарізаємо, але не до кінця. Насаджуємо все на шпажку, а тепер відправляємо в духовку і чекаємо приготування. Дуже цікаво. Але я також вирішила підійти до цього питання оригінально. І так, моя картопелька вже відварилась. Тепер її треба розім'яти в пюре. Між іншим, цей рецепт мені передала моя мама, а їй моя бабуся, а бабусі моя прабабуся. Ну, взагалі-то ви зрозуміли. Тепер додамо солі, потім трохи борошна. І все це гарненько перемішаємо. У мене вийшло розкішне картопляне тісто. Викладаємо його на килимок та розкатуємо. Тоненько-тоненько. А тепер вирізаємо кружечки за допомогою моєї улюбленої кружки. Просто ідеально. А тепер в них ми виріжемо обличчя з посмішкою, щоб моя онука ніколи не сумувала.
Відправляємо в духовку готуватись. Вмикаємо і чекаємо. А моя розкішна картопля вже готова. Вже відчуваєте цей неперевершений аромат? А з цього помідора я приготую домашній кетчуп. Розрізаємо і відправляємо його в блендер. Вмикаємо і нещадно перемелюємо його на томатне пюре. Готово. Переливаємо в тарілку, прикрашаємо зеленню і можна подавати. Здорово, шеф! А тепер подивимося, що у мене вийшло. Джил, це не тобі. Прибери свій допитливий ніс. В якості соусу я буду використовувати кетчуп. Ви тільки подивіться, які гарні зачіски я зробила цим малюкам. Вирушаємо на дегустацію до Моніки. Ой, так забавно виглядає. Зараз спробую. Навіть дуже смачно. Ну просто офігенно. Бабуся, ти чарівниця. Ходімо далі. Ого, яка цікава картопля. Спробуй її з цим соусом. Вау, та це ж кіткат з шоколадним сиропом. Круто. А це страва від шефа. Вперше таке бачу. Але на смак якось звичайно. Це, мабуть, соус. Спробую. Просто пюре з помідорів не вражає. Перемагає бабуся. Я? Серйозно? Ой, як же мені приємно. Давайте всі обіймемось, мої любі. Онученька, я просто щаслива. Цікаво, що цього разу хоче малятко. На цей раз я хочу сендвіч. Прийнято. Давайте починати готувати. Приступаю. Я, між іншим, в молодості виграла чемпіонат зі збирання сендвічів за хвилину. Зробила 154 сендвіча. Потім усім містом їх їли. Ой, мамочки! Всі кухонні машини мене заїкою зроблять. Дякую. Повернемось до приготування. Я зроблю сендвіч з арахісовою пастою і моїм фірмовим полуничним варенням. Маля Моніка зазвичай за обидві щоки уплітає моє варення, а вночі їсть арахісову пасту. Тому їй точно сподобається мій сендвіч. Залишилось тільки розрізати на половинки, щоб було зручно їсти.
У мене все готово. Так апетитно, я б з'їла половинку. Ну так, ну так, все малій Моніці. Ну гаразд, зараз я приготую сендвіч для улюбленої сестрички. Цей шедевр точно має перемогти. Буде незмінна класика шинка та сир. Та чим більше, тим краще. А тепер треба додати більше майонезу, щоб не було дуже сухо. Чудово! Залишилось зробити паніровку. Вона буде з моїх улюблених чіпсів Чітос. Подрібнили та посипаємо на сендвіч. Думаєте, це все? Не тут-то було. Тепер треба гарненько обсмажити сендвіч в олії, щоб сир тягнувся до самого Китая. Кладемо на сковорідку та обсмажуємо з усіх боків. Моя офігенна смакота готова. Сподіваюсь, що Моніка оцінить. Здорово, Джил, молодець. А що ви так на мене дивитесь? Я вже давно почала готувати сендвіч. Але ваш купований хліб – це повна гидота. Тому я готую хліб самостійно. Він буде не лише нереально смачним, але й неймовірно гарним. Якось раз мені Моніка розповіла по секрету, що обожнює все райдужне. Тому я вирішила зробити для нашої малечі райдужний тост, бо вона гідна самого кращого. Залишилось тільки все спекти. Як же добре, що в мене є суперпотужна духовка, котра робить все за секунду. Як смачно пахне! Ой, шеф, яка краса! Дякую за комплімент, бабуся, але це ще не все. Нарізаємо хліб на тости, а потім робимо начинку. Цей райдужний сир зробили спеціально для мене. Вирощували на поляні, де пасуться єдинороги. Натираємо його зверху на тісто та можна подавати. Смачного! Ого, які усі різні сендвічі! А цей такий величезний. Він виглядає яскраво та апетитно. І на смак офігенно. А що всередині? Сир та шинка обожнюю. Просто пальчики оближеш, як смачно. Ходімо далі. Виглядає просто, але я впевнена, що це смачно. Отак, впізнаю смак бабусиного варення. А такі тости я вперше бачу. Нічого собі, райдужні. Спробуємо. На вигляд вау, ну і на смак непогано. Ну що ж, в цьому раунді перемагає сестричка та її величезний сендвіч. Неймовірно смачно. Так, переможний танець.
Не хотіла нікого відволікати, але там Моніка малюнок домальовує. Ну що, малеча, показуй. О, яєчня! Шеф-професіонал в цьому. Бабуся також щоранку готує таке. Але й сестричка щось вигадає. Джил, на яйцях не малювати треба, а смажити. Так, бабуся, я знаю. Просто мені так не хочеться розбивати цього малюка. Пробач, друже. Ой, треба прибрати залишки злочину, бо Моніка не зможе з'їсти яєчню. Гидота яка. Додамо вогнику і скоро буде готово. Із шкаралупою треба було бути обережнішою. Ну що ж, зараз бабуся покаже вищий пілотаж. Мені потрібен солодкий жовтий перець, котрий я почистила від всього зайвого, а потім наріжу кільцями. Чудово! Ці кільця мені треба викласти на сковорідку, а цю попку можна і з'їсти. Вмикаємо плиту, наливаємо трохи олії і викладаємо наш перчик. Тепер беремо яйце. Ох, Джил, всі яйця розмалювала. Ну ти даєш. І розбиваємо яйце в наше кільце з перчика. Чекаємо на приготування. Ви тільки подивіться, дуже схоже на квіточки. Викладаємо на тарілку і готово. А тепер за справу береться професіонал. Розбиваємо яйця в миску. Трьох буде достатньо. А потім за допомогою мого нового кухонного гаджета безпечно прибираємо жовток, і в мисці залишається тільки білок. Що, Джил, хочеш погратись? Ну лови. Ця рибка виглядає так кумедно. Дивіться, вона зараз мене з'їсть. Як же мало треба дитині для щастя. А от мені потрібен гарний міксер, щоб взбити білки в піну. Отак, ідеальна консистенція. Тепер все це викладаємо на пергамент і відправляємо до духовки до повного приготування. Запевняю вас, це займе небагато часу. Джил, дивись, що в мене ще є. Ну ні, цього зайчика я тобі не дам. Він потрібен мені для приготування яєчні. Як завжди, вийде приголомшливо гарно та неймовірно смачно. Наливаємо білок та не забуваємо про жовтки. Вони чудово підійдуть для оченят. Тепер треба зачекати, доки все приготується. Пахне горілим. Джил. Блін, забула. Все згоріло. Не засмучуйся, дорогенька, буває. Зачекайте. До мене прийшла геніальна ідея. Я можу зробити яєчню з йогурта, як в тіктоці. Ой.
Сьогодні, мабуть, без цукерок. Ну і добре, приступимо. Треба обережно викласти йогурт на тарілку в формі яєчні. А тепер потрібен персик з банки. Зачекай, дорогенька, давай краще я відкрию. Ох, а баночка не така вже й проста. І навіть шеф відкрити не може. Ну ж бо давай. Ой. Ого, а це ще що таке? Цікаво, хочу спробувати. Пахне приємно. Сестричка, дякую, що відкрила це моє. Але я навіть не скуштувала. Дивіться, Моніка відкрила банку, а ви кажете, що вона маленька. І так, я візьму половинку персика, і це буде жовток. Від яєчні не відрізниш. А я викладу зелень на тарілку, і у мене вийде галявина для мого зайчика. Дістаємо білок з духовки та викладаємо на тарілку. Ну і щоб він був більш схожим на сонечко, кладемо жовток зверху. Ідеально, все готово. О, зараз оцінимо яєчню. Тут точно не впоратись без виделки та ножа. Почнемо з яєчні від бабусі. Виглядає сумнівно. І на смак також. Дякую, бабуся. Ой, як приємно. Ого, а це що таке? Мені здалося, що це яйце, але тепер я бачу, що ні. Як цікаво. Мені подобається. А це що? Йогурт? Прикольно. Ну і останнє блюдо від шефа. Ого, та тут ціла яєчна картина. Спробуємо. Дуже смачно. Ось це так. А це хмаринка з яєць? Яке ніжне. Клас. Перемагає шеф. Ну, нарешті. Так, я перемогла. Всім велике дякую, я наїлась. О, який цікавий магазин. Давайте заглянемо до нього. Там щось явно магічне. Так, давай зайдемо. Як тут цікаво. Якісь чарівні штучки. Схоже на магічну книгу. Давайте її відкриємо. О, ні, яка страшна рука. Тримай, Тед. Ні, мені не потрібно. Фух, пронесло. А це що за сейф? Я, мабуть, відчиню. Ой, здається, я задрімав. Ой, ні, друзі, не відчиняйте. Ну все, тепер ви в далекій галактиці. Пропали мої клієнти.
Ого, де це ми? Не знаю, але тут якісь цікаві сейфи. І першу відкрию я. Цікаво, що там? О, ні, це ж цибуля. Я це не буду. Будеш, будеш. Це потрібно зробити. Ну, якщо треба, то треба. Добре, я відкушу. Ой, який жахливий смак. Тобі не пощастило, а нам пощастило. У нас його немає. Я зараз вся розплачусь, і у мене потече макіяж. Нестерпна гидота. Тед, ти наступний. Так, ну подивимось. Так, чудово! Мені дістався смачний твікс. Зніму обгортку і з задоволенням його з'їм. Спочатку візьму одну паличку, а пригостити? Ну вже ні, їж свою цибулю, і тобі не дам, сам з'їм. Добре, подивимось, що у мене. Вау, який цікавий апарат. Тут написано Х2. Ну й добре, наче весело. Ой, що це було? Воно влучило в цибулю. Нічого собі, він подвоївся. Як це можливо? Енні, навіщо ти це зробила? Мені дві цибулини їсти? Вибачте, я більше не буду ним користуватись. Дивіться, що я вигадав. Одна шоколадка – це добре, але більше краще зробити цілу купу шоколаду. Так, те, що треба. І я їх всі з'їм. Обожнюю Твікс. Проковтну все і навіть крихти не залишу. Ось це магія. О, я вигадала, що буду робити. Я зараз натисну на кнопку і... Ні, не треба, будь ласка. Дивіться, вийшло. Тепер я себе ще раз здвою, і ось у мене дві цибулинки. Тримайте, дівчата, пригощайтесь. Геніально. Мені треба його з'їсти? І мені? Так, їжте, дівчатка. Круто. Огидна цибуля. Я так більше не можу. Не хочу його їсти. Можна я перша? Цікаво, що там? О, маршмеллоу. Я їх просто обожнюю. Мені так пощастило. Ого, пригости, будь ласка. Хочеш? Дуже. Перехочеш. Я з'їм усю пачку сама. Вони такі смачні і такі чудові. Ну й гаразд, жадіно. Я з тобою теж не поділюсь. Подивимось, що мені дісталося. Напій? О, ні, він що, з перцем? Давай, Тед, будь сильним. Гаразд, я спробую. Який же він жахливо гострий. У мене в роті пожежа. Який жах. О, а це ідея. Зараз я насаджу ці маршмеллоу на палички і зроблю їх ще більш смачнішими. Отак. Що може бути краще підсмаженого зефіра?
Отак, просто смакота. Мені терміново потрібна ще одна порція. Це дуже зручно, що вогонь прямо під рукою. Ну а я поки що дізнаюся, що дісталось мені. Капелюх? І навіщо він мені потрібен? Бідолашний Тед все ще палає. Так, подивимось, що там в капелюсі. Нічого собі, моя рука мокра. Що ж там? О, ні, справжня злива. Я вся облилася і мокра. Хоча, зачекайте, з допомогою цього капелюха можна загасити Теда. Ось це так. Дивіться, спрацювало. Дякую, мені стало набагато легше. Ей, а я залишилась без смажених маршмеллоу. А давайте цього разу перше відкрию я. Ого, ріжок морозива. Ось так пощастило. Цілих три кольорових кульки. Спочатку я з'їм синю. Справжня смакота. Тед, як звичайно, пускає слину. А я не гаятиму часу і подивлюся, що дісталося мені. Фу, яка бяка! Це ж котячий корм. Ну і гидота, візьми ложку. Ну вже дякую. І що ж, я повинна з'їсти цей бридкий котячий корм? Ну що за несправедливість? В житті нічого гіршого не їла. Я все. Тед, давай відкривай свій сейф. Ну, подивимось, що там. Цікаво. У мене тут 3D-ручка. Написано Magic, а це означає, що ручка магічна. Що ж мені намалювати? О, морозиво! Намалюю я ріжок, як у Ненсі. Я ж так його хотів. Ось це так. Прикольно. Подивіться всі. Я жадіна Ненсі і ні з ким не поділюся морозивом. Тепер я кусаю. Ого! Ось це фокус. Моє морозиво тепер справжнє. Клас! А ти не проти, якщо я також скористаюсь твоєю магічною ручкою? Зараз я намалюю милого котика. Чому саме котика? Тому що він із задоволенням з'їсть порцію мого котячого корму. Ось це так вийшло. Пригощайся, це все тобі. Здорово викрутилася. Дякую. Цікаво, що там? Гей, дівчатка, зараз моя черга.
Okay.
Я буду першим. Там явно щось смачне. О, це ж мармеладні очі. Я їх просто обожнюю. Можете відвернутися і навіть не дивитися, я нікому не дам ні шматочка. А як правильно їсти цими паличками?
Та це ж взагалі незручно. Гаразд, я все-таки спробую ось так. Обережно, обережно. Ще трохи. Пів міліметра. Не вийшло. Давай я тобі допоможу. Яка ти красуня. Я просто закохався. Накорми мене мармеладкою, чарівна леді. Вони стали ще солодшими і смачнішими з твоїх рук.
I love you.
Так, погладь мене. Ей, Тед, ти що, заснув? Ага, ось ми і дізналися про таємницю Теда. І палички свої забирай. Отже, подивимося, що дісталося мені. О, ні, це що, таргани? Я втрачаю свідомість. Ненсі, підіймайся. Тобі це не допоможе, все одно доведеться їх їсти. Але ж вони жахливі. Може, палички тобі допоможуть. Щось я маю сумнів. Це що, якийсь жахливий сон? Мені не віриться, що я це роблю. Я з'їла таргана. Навіть дивитись огидно. Який жах. Пенні, відкривай свій сейф. Добре, добре, відкриваю. А, куди ми відлітаємо? Мої любі клієнти навіть купити нічого не встигли. Ой, а що це за сейфом? Він сяє. Ого, ми знову тут. Як же я радий вас бачити, як чудово, що ви повернулись. Дякую, але ми краще підемо звідси і більше ніколи не прийдемо. Бувайте, друзі! Я закриваю сейф, щоб ніхто більше не потрапляв туди.